Тарас Григорович Шевченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене з снігу на чужині? Однаковісінько мені. неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, неволя плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії, люди присплять лукаві. І в вогні її обкраденою збудять ох, неоднаково мені.